Під Києвом випробовували нові українські бронемашини. «Козак» повністю розроблений українськими інженерами. Випускатися буде спільно з італійською корпорацією «Івеко». Перед запуском в серію броньовик пройшов тест-драйв, а також був розстріляний з п'ятдесяти метрів з автомату, кулемета, ес ве де. Броня все витримала – і стальна, і скляна. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що вже наступного тижня почнуться переговори про закупку першої партії таких броньовиків для Нацгвардії. Яка ще, яке ще технічне переоснащення вкрай необхідно українській армії, аби вистояти в гібридній війні, розбирався Михайло Малий.
Кілька десятків винищувачів канадських збройних сил Еф вісімнадцять могли бути прийняті на озброєння в Україні ще півроку тому. Сенсацію озвучив колишній заступник міністра оборони України Леонід Поляков. Києву начебто їх пропонували, а ми відмовилися.
Ще навесні е, уряд Канади пропонував розглянути питання передачі нам своїх еф вісімнадцять.
Пізніше сам екс-чиновник спростував свої слова. Мовляв, перемовини йшли на рівні експертів. Однак здійнялася хвиля обговорення питання серед фахівців.
Протягом року достатньо для того, щоб при відповідній кваліфікації підготувати двадцять бойових льотчиків до бойового застосування літака еф вісімнадцять. Це потребує часу, це потребує додаткових коштів.
Є шлях дешевший. Україна має достатні запаси радянських винищувачів, які може сама модернізувати на Одеському авіаційному заводі, одному з найстаріших у Європі, який працює з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. З усього світу сюди приганяють міг двадцять один та міг двадцять три для глибокої модернізації. Літаки доводять до технічного стану винищувачів четвертого покоління. міг двадцять один розвиває швидкість у понад дві тисячі кілометрів за годину. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року випустили понад одинадцять тисяч цих машин. Одна із найпотужніших армій світу, ізраїльський Цахал, який закуповує в американців винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять, робить ставку також і на модернізацію радянських авіамашин.
В Ізраїлі модернізовані навіть такі літаки, як міг двадцять один, де встановлюється сучасний ударний комплекс. Наші літаки, які на базах збереження, я вважаю, що достатньо можна було б швидко модернізувати, і вони були б готові до бойового застосування.
А це вищий пілотаж на учбово-тренувальних літаках Ел тридцять дев'ять. Їх в Україні можуть перетворити на бойові.
Винищувачі і штурмовики модернізують також на Львівському авіаційно-ремонтному заводі. У Львові Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім розкладають на відсіки і потім збирають наново, встановлюючи сучасні навігаційні системи. Інженери наполягають, що державне оборонне замовлення нарешті має стати системним із плануванням на два-три роки вперед.
А коли би був безперервний цикл, ми на поточний рік, зраховуючи якісь заділи з минулих, ну, з минулого року, можемо до десяти-дванадцяти літаків щорічно робити.
Наші підприємства виробляють також системи управління озброєнням, нічим не гірші від тих, які є на канадських винищувачах еф вісімнадцять.
Летчик-оператор в самолете э, видит визуально цель на расстоянии нескольких километров, э, вот в это прицельное окошечко. Дальше он сопровождает эту цель, и сопряженная с этой системой ракетная система, которая под корпусом самолета располагается, при повороте головы летчика точно так же в карданной системе поворачивается и кардан.
Окрім модернізації старих, ми ще й виробляємо нові літаки з нуля. Відомий на весь світ військово-транспортний Ан сімдесят, що перевозить сорок сім тонн вантажу, може стати головною складовою українських сил швидкого реагування. На випробуваннях Ан пролетів за вісім годин понад дві з половиною тисячі кілометрів через грозові фронти. Може сісти просто в поле на ґрунт. Такого не робить жоден аналогічний літак у світі. Однак сімдесятий досі не запустили в серію. Україна виробляє практично всю необхідну зброю, але воювати з озброєним до зубів ворогом перші місяці довелося застарілою радянською технікою, часто ледь не часів Другої світової. До того ж, її хронічно не вистачало. Ситуація повільно, але змінюється. Найближчим часом наші бійці отримають понад півтисячі одиниць сучасної стрілецької зброї «Форт» вінницького виробництва.
Пулемет, барабан на двести пятьдесят на двести патронов, ленточный идет. Плюс можно использовать магазин. Имеется в комплекте два ствола, быстросъемные, меняются.
Легкий кулемет «Форт чотириста один» є ліцензійною копією ізраїльського кулемету «Негев», який вважається одним з кращих у світі. Має велику вогневу потужність. На марші в умовах війни доводиться створювати фактично наново інженерні війська, які працювали за стандартами радянської армії шістдесятих-сімдесятих років. Якщо у нас досі чимало операцій здійснюється ледь не вручну, у провідних арміях світу інженерні війська вже переходять от на такі дистанційно керовані джойстиками машини, які можуть розбирати завали і копати під обстрілом противника, поки оператор керує з безпечного укриття.
Тут теж українській армії допомагають волонтери. У Харкові вони зібрали гроші і відновили ось такий ротор-екскаватор.
При нормальних настройках вона здатна робити близько двох кілометрів рову за день. Тобто фактично це, ну, трішки більше, ніж робили волонтери за допомогою лопат.
А от роторний екскаватор Е Т Р двісті п'ятдесят чотири вже на бойовому завданні. Копає рів на українському кордоні, завширшки у три з половиною і глибиною два з половиною метри. Може проходити ґрунти і під час промерзання при температурі мінус сорок. На марші українська армія переглядає стандарти, змінює доктрину і тактику. З російською агресією ми вперше зіткнулися з локальними бойовими діями, де ситуація швидко змінюється, і головну роль у цій війні відіграють батальйонно-тактичні групи.
Ми раніше за старими статутами звикли воювати дивізіями і бригадами, які займають цілий проміжок території, там по фронту і по ширині. Але на сьогодні ми ведемо мобільні бойові дії, і саме використання цих батальйонних тактичних груп є надзвичайно вдалим рішенням.
Комбати цих мобільних груп добровольчих батальйонів, які отримали вже бойовий досвід у новітній війні, нав'язаній Росією, готові допомогти у написанні нових статутів, де головним акцентом стане координація між різними родами військ.
То, що запропонував президент, щоб всі батальйони звести під одне управління, під Міноборони, це дуже правильно. Забезпечити батальйони тяжким озброєнням Міністерство внутрішніх справ не може. В її немає ресурсу і так далі. От. На армійських складах цього добра хватає.
Також нові статути мають писатися під новий тип армії. Вона має бути контрактна. Якщо ми плануємо переозброїтися сучасними зразками, ось такими, як цей протитанковий комплекс «Скіф» вартістю тридцять тисяч доларів. Треба розуміти, що це велика розкіш півтора роки навчати з нього стріляти солдата-строковика, який потім іде з армії. Це має бути професійний військовий.
На етапі, коли відбувається навчальний період, втрачається, виходить з ладу дуже велика частина складної і коштовної техніки.
Контрактна армія з мобільними підрозділами, зокрема й швидкого реагування, озброєна сучасними зразками техніки протиповітряної оборони, одягнена і утеплена за новими стандартами. Україна приречена зробити це швидко, максимум за півроку. Інакше доведеться годувати вже чужу армію. Михайло Малий, «Факти тижня».